Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 14 по 16 квітня. Мене звати Українчик. Такі необхідні дощові опади на радість усім протягом 3 днів гулятимуть по більшості областей нашої країни. Згідно з даними синоптиків, у триденний період з 14 по 16 квітня дощі пройдуть скрізь. Але буде один регіон, де, на превеликий жаль, дощовим хмарам не судилося побувати. Дощі в квітні – це дуже добре, та ви маєте розуміти, що сильних злив не буде, а очікуються лише короткочасні дощі, іноді з грозами. Тепер про магнітні бурі. 14, 15 і 16 квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності лише 3 бали, а це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 14 по 16 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 14 квітня. Невеликий короткочасний дощ цього дня має завітати в усі області Західного регіону України. В усіх інших областях має бути сонячно і трохи хмарно. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна плюс 10 плюс 8. В Сумській області в світлі години від 17 до 19 градусів тепла, в темні плюс 9 плюс 7. В Житомирській області вдень плюс 19 плюс 21, вночі від 11 до 9 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 20 плюс 22, в нічний від плюс 11 до плюс 9 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний, доволі відчутний, 7-12 метрів за секунду.
Південь: на Кримському півострові, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22 плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 21 до 23 градусів тепла, в темні від 12 до 10 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 12 до плюс 10. У Рівненській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 11, плюс 9. На Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від плюс 22 до плюс 24, в темні від 12 до 10 градусів вище нуля. В Тернопільській області і на Хмельниччині в денні години від 21 до 23 градусів тепла, в нічні плюс 11, плюс 9. Короткочасний невеликий дощ місцями з грозами очікується в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний плюс 9, плюс 7. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 21 градусу, нічна від 11 до 9 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 12, плюс 10. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 20 до 22 градусів тепла, в темні від плюс 11 до плюс 9.
В Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. 14 квітня сила магнітної активності сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Понеділок, 15 квітня, цього дня короткочасні дощі литимуть в усіх регіонах нашої країни, окрім одного. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть плюс 15, плюс 17, в темні плюс 12, плюс 10 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 13, плюс 15, в нічний від плюс 12 до плюс 10 градусів. Короткочасний дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 21 до 23 градусів тепла, в темні від 13 до 11 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів тепла. На Запоріжжі в денний час від плюс 21 до плюс 23, в нічний плюс 12, плюс 10. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 12 до плюс 10. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. Короткочасні дощі очікуються в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині в денний час від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 11 плюс 9. На Луганщині вдень плюс 19 плюс 21, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна від 13 до 11 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 16 плюс 18, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Короткочасний невеликий дощ синоптики прогнозують в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 15, плюс 13. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 12 до плюс 10. В Дніпропетровській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. Короткочасний дощ варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 15 квітня сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Вівторок, 16 квітня. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. В Сумській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 6 до плюс 4. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище за нуль, в темні від плюс 8 до плюс 6. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 8, плюс 6. Короткочасні невеликі дощі очікуються в усіх областях північного регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині, в Криму.
В світлі години доби від плюс 21 до плюс 23 градусів, в темні плюс 13, плюс 11. В Запорізькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 6. На Івано-Франківщині, Львівщині, в Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 7. На Закарпатті в денні години від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. Короткочасні невеликі дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс 19 до плюс 21 градусу, в темні плюс 10, плюс 8. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 13 до 11 градусів вище нуля. Короткочасний дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 20 до 22 градусів тепла, в нічний плюс 9, плюс 7. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 8 до 6 градусів тепла. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. Короткочасні дощі очікуються в усіх областях центрального регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. 16 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.